Так, а зараз ніч, дванадцять хвилин першого. Дуже яскраво світить місяць. Інвертор показує, що панелі генерують один ват о дванадцять хвилин першого. І я зараз хочу перевірити, чи справді вони щось генерують, чи ні. То сорок шість вольт є, а цікаво перевірити. Перший стрінг там шість вольт, це я його відключив. І зараз я спробую під'єднати шматочок світлодіодної стрічки. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Зараз під'єдную. І побачимо, чи є там щось, чи нічого немає. І от він момент. Так, сім панелей змогли зробити так, щоб запрацювала світлодіодна стрічка. Там чотири, там три діодика, вони горять. Але зараз дванадцять хвилин першого і світить тільки місяць. Все ж таки щось видає, і ті там декілька десятків вольтів, і дуже маленький струм все-таки є. Так, а якщо вам цікава тема сонячних панелей, твердопаливного котла, рекуператорів, вентиляції, підписуйтесь на мій канал «Енергія для дому». Тут буде дуже багато цікавого. Дякую за увагу. А, хто мені там Вася писав? Вася, дивись, все ж воно таки працює. Світлодіодна стрічка горить, а ти мені показав, що вона горіти не буде, а я казав, що буде.